Дівчата, нове поповнення бюджетної доріжечки. Антична бронза. Подивіться, яка краса. Від двохсот дев'яноста гривень погонний метр. Ви подивіться, як затишно ця доріжечка, бюджетна доріжечка виглядає біля нашого диванчику, ніби якийсь справжній розкішний килим у шоколадному відтіночку. Перегляньте, будь ласка, ближче по відтінкам і по якості. Тут йде дуже коротенька петелечка, яка буде легко прибиратися. Відтінки шоколадні, з трішечки бежовими, дуже гарно виглядає. Тут, де повстяна основа, вона тепленька і дружня до ламінату. Ну, звісно, якісний оверлок. І, до речі, люди захотіли, щоб ми заовалили кутики, щоб вони вам більше не закачувалися. Ви подивіться, як вона гарно виглядає з іншого ракурсу. Якщо брати в горизонтальному положенні, вона ніби хамелеон набирає інших відтінків. Обов'язково звертайтеся, ширина є до чотирьох метрів, досить гарна, не марка доріжка, можна ходити взутим. Доставочка безкоштовна, якісний оверлок. Зробимо абсолютно любі розміри і повирізаємо під шафи, під купе, під холодильники. Звертайтесь, КИЛИМИ УКРАЇНИ.